Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про суперматч української прем'єр-ліги «Динамо» проти «Шахтаря». Не менш яскраве протистояння чекає і на Руслана Малиновського у Франції. Дербі Олімпіків Марсель проти Ліона і боротьба за виживання для Евертона Віталія Миколенка. Про все це будемо детально говорити в цьому випуску, тому, друзі, обов'язково перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і не забуваємо долучатися до збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників, тож скануйте QR-код або переходьте за посиланнями в описі до цього відео, де є більш вичерпна інформація, та долучайтесь і наближаємо разом нашу перемогу. Головна вивіска в українському футболі – класичне протистояння між «Динамо» і «Шахтарем». Чи зможе Луческу зупинити свою колишню команду? Недовго тривали успішні результати «Динамо». Кияни після двох перемог над Львовом і Минаєм втратили очки у грі проти «Руха». Хоча правильніше буде сказати, що саме «Рух» втратив очки в матчі проти «Динамо». Повна відсутність ідей в атаці, гра пішки і тотальна безнадійність. Здавалося, що дві поспіль перемоги допоможуть киянам віднайти рецепт для постійних успіхів. Але це тільки здавалось. Як тільки кияни потрапили на суперника, що здатен мобільно переміщуватись полем і чинити постійний тиск, знову проблеми у Луческу виникають саме в атаці. За весь другий тайм проти «Руха» за рахунку 1-1 «Динамо» не завдало жодного удару в площину воріт, не розіграло жодної комбінації в атаці. Просто нічого. Єдиний вдалий момент матчу проти «Руха» – це, власне, забитий м'яч. Беніто на прийомі піймав Ляха, який викинувся накривати вінгера киян. Далі Беніто протягнув м'яч флангом і прострелив до штрафного майданчика. Ванат вчасно зіграв на випередження проти захисника і забив. На цьому позитив для киян закінчився. Цікава ситуація з пропущеним м'ячем. Особливо увагу звертаємо на Сергія Сидорчука. Капітан «Динамо» бачить момент неточного пасу Шепелєва і перебуває поруч із Довгим, але замість того, щоб грати на перехопленні, просто починає йти в інший бік. Далі не допомагає Дячуку зустріти Климчука і після відскоку Довгий забиває. І тепер питання, як ви гадаєте, про що в першу чергу після матчу на прес-конференції говорив Мірча Луческу? Звичайно, про те, як арбітри неправильно судять матчі «Динамо».
Important is the match and what's happened today.
Проте це не найважливіше, важливіше те, що сьогодні була гра,
Has been a very good match between two teams.
дуже хороша гра між двома командами.
The Rukh demonstrated much more Confidence in themselves. They played a very, very strong match, very, very aggressive match.
Рух був дуже сконцентрований на сьогоднішньому поєдинку, вони добре підготувалися до нас, грали агресивно.
It's a problem that referee let them to do this because we receive immediately two yellow card for nothing. The same thing has been against Ingulets and didn't do anything better. And now they made a lot of other things. And for us, for the today, but it was difficult this, but it's not the problem. I want to say that Rukh play a very good match, deserve this draw. We are in a transition this year. So we lost too much players, and we want to know with whom we shall play next year. Who is at level of Dynamo Kiev, who is not at the level of Dynamo Kiev, what kind of young, young players can arrive at this level, because Dynamo Kiev is very important team, a big international brand, and we have to arrive at this.
Проблема в тому, що рефері дозволяв грати Руху дуже агресивно, було багато жовтих карток, які не зрозуміло, з чого він давав і не давав тоді, коли це треба було. Така ж сама була проблема у нас у матчі з Інгульцем. Але перш за все хотілося б сказати, що Рух дійсно дуже хорошо підготувався до цього матчу, вони були сконцентровані, і зараз «Динамо Київ» знаходиться у важкій ситуації, у важкому періоді перестройки, перебудови, щоб ми могли розуміти, хто з футболістів є рівнем «Динамо Київ», хто не є рівнем «Динамо Київ», з ким ми будемо працювати у наступному сезоні. Це все дуже важливо, у нас зараз час перебудови.
Але чомусь тренер «Динамо» не згадав про момент із Дячуком на 19-й хвилині. Захисник киян збивав Климчука. Притому Дячук був останнім захисником і зірвав потенційний вихід віч-навіч, але отримав тільки жовту. Звичайно, також Луческу просто не міг не пожалітись на те, що «Динамо» на початку і по ходу сезону втратило 11 ключових футболістів, молодь ще не готова, ну і, в принципі, ви всі вже самі добре вивчили цю платівку.
We lost a lot of 11 players too much, and we have to see, because there are players who have been habituated to do not play, to be reserved. And now when we ask them to be there and to help the team, then they cannot be at 100% at this level.
Дуже погано, що ми втратили 11 гравців перед сезоном або на протязі цього сезону. І ті гравці, які були резервом тоді, коли у нас були наші сильніші гравці, зараз прийшов їх час, ми просимо їх допомогти нам, але на даний момент не всі можуть бути Корисними для «Динамо Київ».
За 9 турів до кінця чемпіонату «Динамо» перебуває на четвертому місці. Відставання від «Шахтаря» 12 очок, від Дніпра 1 – 5. Навіть «Зоря» збільшила свою перевагу над киянами. В сезоні 13-14 Олег Блохін довів команду до того, що вона фінішувала четвертою. Зараз Луческу має всі шанси на те, аби повторити найгірший результат в історії клубу. Хіба перемога над «Шахтарем» може трохи підсолодити вболівальникам киян трагічний сезон? Але чи здатне це розбалансоване «Динамо» на перемоги у великих матчах? В першому колі команда Луческу програла «Шахтарю» 1-3. Відтоді обидві команди втратили основних вінгерів. Мудрик залишив «Шахтар», а Циганков пішов із «Динамо». Свій останній візит на стадіон імені Лобановського повинен пам'ятати Ярослав Ракицький, який у 2018-му в матчі проти «Динамо» отримав копняка від вболівальника. Ракицький після повернення до «Шахтаря» практично одразу став основним футболістом. Більше того, в останньому матчі проти Львова навіть вивів гірників із капітанською пов'язкою. Дивно виглядає те, як швидко українські клуби вміють забувати про гру футболіста під час війни на Росії. Слова про братські народи, про те, що футбол вне політики – типовий приклад «какая разница». Якщо ж говорити про футбол, то «Шахтар» у 23-му році виграв 7 із 8 матчів чемпіонату. І тільки з «Чорноморцем» зіграв нічию 2-2. Впродовж останнього тижня гірники двічі зіграли проти Львова. Спочатку перенесений матч шостого туру, а потім календарний поєдинок 21-го. В обох випадках команда Йовічевича перемогла, але за змістом це були різні перемоги. Посеред тижня гірники зі скрипом ледь дотисли Львів, і Келсі забив переможний м'яч на 90 плюс четвертій хвилині. Йовічевич зараз перебуває в ситуації, коли його команда здобуває перемоги, не завжди граючи надто якісно. Проти «Металіста» гірники мали надскладний поєдинок і відверто небагато створили в атаці, але перемогли. Теж було у другому матчі зі Львовом. За втраченими балами гірники випереджають Дніпро-1 на 4 очки. «Шахтар» взяв курс на чемпіонство. Для самого Йовічевича майбутній матч стане 10-тим проти «Динамо». Тільки одного разу хорватський тренер перемагав киян, якраз у грі першого кола на чолі «Шахтаря». Окрім «Динамо», на команду Йовічевича попереду ще чекають поєдинки із «Зорею» та Дніпром-1. Для гірників настав час серйозних перевірок на міцність. Головною ударною силою гірників після відходу Мудрика стали два півзахисники – Артем Бондаренко і Георгій Судаков. На двох вони мають 19 результативних дій в УПЛ. У Бондаренка 5 голів та 3 асисти, у Судакова 4 голи і 7 результативних передач. В матчі першого кола проти «Динамо» Судаков в моменті з другим м'ячем асистував Мудрику. З останніх 11 матчів УПЛ між «Динамо» і «Шахтарем» кияни виграли тільки один. Три рази команди грали в нічию і 7 поєдинків вигравали гірники. При цьому різниця м'ячів 18-8 на користь «Шахтаря». Останніми роками матчі «Динамо» і «Шахтаря» відверто втрачали у якості і потрохи перетворювались на Другорядне, низькосортне явище. Дуже хочеться вірити, що команди вже у цьому поєдинку потішать нас якісним футболом. Друзі, ну окрім трансляції цього поєдинку на Football Hub, ми також пропонуємо вам взяти участь у нашому розіграші. Ми розіграємо календарі від фонду «Повернись живим» із підписами Валерія Залужного і Кирила Буданова. Все, що потрібно для цього зробити, аби отримати ось ці календарі, це зробити донейт від 1000 гривень. Реквізити теж будуть в описі до цього відео. І важливо вказати вашу електронну пошту під час платежу у Монобанку, аби ми могли вас ідентифікувати і ви взяли участь у цьому розіграші. Тож приєднуйтесь і отримайте дуже приємні подарунки. Марсель вийшов на друге місце в Лізі 1, але попереду команда Руслана Малиновського надважке дербі Олімпік проти Ліона. Марсель скористався поразкою Ланса в матчі проти ПСЖ і повернув собі друге місце в таблиці. Олімпік впевнено розібрався з аутсайдером Ліги Труа. Марсель виграв 3-1 і нарешті покінчив із п'ятиматчевою безвиграшною серією на велодромі. Більше того, першими м'ячами за Олімпік відзначився Вітінья, рекордне зимове придбання клубу. Португалець у грі проти Труа забив двічі. Марсель був потужним і атакувальним. Команда Тудора награла на більше ніж 3 забиті м'ячі. Втім, успіх Вітіньї створює додаткові проблеми Малиновському. Тепер Тудор отримав ще один тактичний варіант для Марселя, в якому Вітінья може грати в центрі нападу, а Санчес діятиме глибше, по суті, на позиції Малиновського. Тобто, окрім Гендузі і Ундера, українцю теоретично доведеться конкурувати ще і з найкращим бомбардиром Марселя у цьому сезоні. Серед усіх атакувальних футболістів, які претендують на місце у стартовому складі Марселя, найгірші показники в плані результативності саме у Руслана Малиновського, який забив тільки 2 м'ячі у 17 поєдинках. І більше того, українець не відзначався вже понад 2 місяці. За цей період усі конкуренти Малиновського забивали: і Ундер, Гендузі, Санчес, навіть той же Вітінья відзначився забитими м'ячами. Не дивно, що у двох останніх турах проти Лор'яна і Труа українець сумарно провів на полі всього 23 хвилини. Тудор заявив, що Малиновський не проходив до стартового складу, бо почав частіше помилятися. Тренер виправдовує це накопиченою втомою футболіста. Але Малиновський в Аталанті у першій половині сезону не часто грав у старті. Коли ж встиг втомитися? Але поки в матчах Руслан Малиновський активної участі не бере, він взяв натомість участь у промо-акції Марселя. Український півзахисник презентував спеціальний ігровий комплект Олімпіка. Форма присвячена 30-й річниці перемоги Марселя у Лізі чемпіонів, досягнення, яке досі не зміг повторити жоден французький клуб. Зараз у Марселя головне завдання ніяк не перемога у Лізі чемпіонів, а просто потрапляння до турніру. Олімпік втратив шанси дістати ПСЖ.
Відстань між командами 8 очок. Ось у боротьбі за друге і третє місце буде дуже гаряче. Марсель всього на одне очко попереду Ланса і на три попереду Монако. Тільки два перші місця дозволяють напряму потрапити до групи Ліги чемпіонів. Третя команда змушена долати кваліфікацію. На Марсель чекає виїзд до Ліона, який останніми турами набрав непоганий хід. Олімпік переміг ПСЖ та Рен і зіграв нічию 3-3 проти Ліля, але втратив шанс на трофей і поступився в півфіналі Кубка Франції Нанту. Ліон спробує повернутися до єврокубків через чемпіонат, але для цього потрібно фінішувати у п'ятірці, бо шосте єврокубкове місце між собою розділять Нант і Тулуза в Кубку Франції. Від п'ятої позиції Ліон відділяє 5 очок. З огляду на останні результати в Олімпіка є всі шанси. Другу молодість переживає Олександр Ляказет, який забив вже 19 м'ячів у чемпіонаті Франції. Більше голів тільки у Джонатана Дейвіда і Кіліана Мбаппе по 20. Ліон завжди славився своєю потужною академією і якісним скаутингом молодих футболістів. Зараз у складі Олімпіка теж є декілька дуже цікавих молодих футболістів, до яких вже приглядаються значно заможніші команди. Кастело Люкеба, Саель Кумбеді, Жоан Лепенан і головні діаманти Ліона, вихованці Академії Олімпіка Раян Шеркі і Бредлі Барколя. Усім названим футболістам 20 або навіть менше років. З такими перспективами і з такою якістю складу Ліон точно повинен боротися за Лігу чемпіонів. Але реалії такі, що команда намагається бодай потрапити до Ліги конференцій. Втім, Ліон успішний у домашніх дербі проти Марселя. Леви виграли 10 із 16 останніх поєдинків. При цьому Марсель не перемагає у Ліоні із 2007 року, коли за Олімпік ще виступав юний Карім Бензема, а у Марселі грав Самір Насрі. Боротьба за виживання для Евертона триває. У 32-му турі прем'єр-ліги іриски зіграють проти Крістал Пелас. Але чи зіграє у цьому матчі Віталій Миколенко? Серіал під назвою «Вижити за будь-яку ціну» для Евертона триває вже практично другий сезон. У попередній кампанії іриски врятувались від вильоту у Чемпіоншип в останніх турах. Фінал цієї історії може не бути таким радісним. Ні клуб, ні команда глобальних висновків не зробили, і ситуація повторюється. Тепер тільки у Евертона ще слабший склад, ніж рік тому. Керівництво клубу економить на трансферах і вкладається у будівництво нового стадіону. Але за такої динаміки є всі передумови припустити, що збудує цей стадіон Евертон вже під Чемпіоншип. 27 очок після 31 туру і лише 24 забиті м'ячі. Нападники команди Мопе і Калверт-Льюін забили всього по одному голу у цьому сезоні. Евертон влітку продав Рішарлісона, взимку Гордона, гравців, які були здатні робити різницю в атаці.
З одного боку було зароблено майже 100 мільйонів євро, а з іншого в команді просто немає кому забивати. Після героїчної перемоги над Брентфордом і нічиїх проти Челсі і Тоттенхема іриски програли два тури поспіль і майже впали до зони вильоту. Турнірна ситуація в Евертона дуже цікава. У команди 27 балів і вона йде 17-ю, але випереджає Ноттінгем лише завдяки більшій кількості забитих м'ячів на виїзді в особистих зустрічах. В Евертона та Ноттінгема рівна кількість очок, рівна кількість перемог та нічиїх і навіть однакова різниця забитих та пропущених. Єдина відмінність у тому, що обидві команди між собою вже двічі грали у цьому сезоні, двічі зіграли в нічию, але Евертон на виїзді зіграв 2-2, а вдома зіграв 1-1. Тож саме завдяки цьому фактору іриски поки що попереду. Минулого тижня Евертон програв Фулему, і єдиний позитив полягав у тому, що повернувся до стартового складу Віталій Миколенко. Українець пропустив матч проти Ноттінгема через ковід, а потім 4 тури залишався поза стартом. Проти лондонців Миколенко вийшов зліва, а Бен Годфрі, який і заміняв Віталія, грав на правому фланзі оборони. У тому ж матчі Годфрі ще й отримав травму, тож шанси побачити українця знову у стартовому складі зростають. Далі на Евертон чекає гостьовий матч проти Крістал Пелес, але незалежно від імені суперника, вже сам факт гостьової гри є проблемою для ірисок. Команда Миколенка здобула на виїзді всього одну із 6 своїх перемог в сезоні. А загалом мерсисайці за 15 гостьових матчів набрали лише 9 очок. Гірша ситуація тільки у Ноттінгема. Щодо суперника ірисок, то Крістал Пелес перебуває в позитивному моменті. Клуб повернув Роя Годжсона рятувати Пелес від кризи, і той одразу взявся за справу. Три перемоги в трьох матчах. 75-річний Годжсон здолав Лестер, Лідс і Саутгемптон. Далі на черзі знову матч проти команди із низин таблиці. До повернення Роя Крістал Пелес не виграв жодного матчу у 23-му році. А тут одразу три перемоги поспіль. Ось що означає досвід. Тож, друзі, прогнозуйте результат українського класичного. Хто здобуде перемогу, «Динамо» чи «Шахтар»? Пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це обов'язково. І також долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Наша мета 10 мільйонів гривень. Спільно із вами ми вже зібрали майже 8. Тож, друзі, ми на фінальній прямій і давайте дотиснемо цей збір.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.